Якщо ви любите в комп'ютерних іграх RPG шукати артефакти, це відео для вас. Всім привіт! Ось це стетоскоп. Їм можна прослухати серце та легені. Про це, до речі, у нас є відео, раптом пропустили. А ось це портативний УЗД-датчик. І не дарма його називають стетоскопом 21 сторіччя. І сьогодні ми більш детально зупинимось на можливостях ультразвуку у діагностиці захворювань легень. Цей метод у нас має меншу популярність, ніж, до прикладу, УЗД нирок, тому що під час УЗД останніх ми бачимо самі нирки. Що не скажеш про УЗД легень, де ми бачимо набір артефактів, тобто поводжень ультразвуку. Про це більш детально отут. Але з іншого боку, слухаючи легені, ми теж чуємо набір поводжень звукових хвиль і по ним робимо якісь висновки. І нікого це не смущає. А тому погнали у світ ультразвукової діагностики. Давайте розпочнемо з того, де і чим обстежувати. Для дослідження нам потрібен УЗД-апарат. Вони бувають найрізноманітніші. Стаціонарні УЗД-апарати мають кращу роздільну здатність, кращі діагностичні можливості, але з собою в карман ти їх не візьмеш. Ось такі апарати можна використовувати біля ліжка хворого, але вони більш вартісні. Є ще отакі, але тут бувають проблеми з дротом. Особисто у мене отакий звірюга, він компактний, зручний, під'єднується по Wi-Fi до вашого телефону, Android, Яблофон, неважливо. Програмне забезпечення безкоштовне. Тут є два датчика, конвексний і лінійний, і те, і те можна використовувати для діагностики захворювання легень, але починати краще з конвексного. Кого цікавить сам датчик, інформація про нього в закріпленому коментарі. Тепер щодо точок обстеження. По аналогії зі звичайним стетофонендоскопом їх може бути дуже багато, але ми перерахуємо основні. Пацієнта ми обстежуємо сидячи, лежачи та лежачи на боці. Перші передні дві верхніх точки. Ми їх шукаємо по середньоключичній лінії у другому міжребір'ї. Сюди зазвичай піднімається повітря, і тут ми шукаємо пневмоторакс. Фізика. Далі йде четверте, сьоме міжребір'я по середньоаксилярній лінії з обох боків. Тут найчастіше ми знаходимо випіт, знову ж таки сила тяжіння. Ну і третіх дві точки – це по лопатковій лінії ззаду під кутом лопатки в сьомому-десятому міжребір'ї. Тут ми дуже часто знаходимо інтерстиційні зміни в легенях, про них згодом. І знову ж таки, це стартові точки, і в разі потреби ми зміщуємо датчик туди, куди нам потрібно. Отже, ми з вами домовилися, що на відміну від інших різновидів УЗД, при обстеженні легень самого органу ми не бачимо. Ми бачимо лише повітря та рідину. І в залежності від того, що знаходимо, буде відбуватися наш діагностичний пошук. І розпочнемо ми з того, що ми бачимо під час УЗД легень в нормі. Датчик ми ставимо перпендикулярно ребрам, щоб захопити два сусідніх ребра.
Розглядаємо оцю милоту. І перше, що кидається в очі, це дві чорні смужки. Це акустична тінь ребра. Ребра – це кістка. Кістка ультразвук не пропускає, тому що все, що за ним далі, ми не бачимо. А якщо бачимо, це може бути не ребро, а хрящ. Ще ми бачимо шкіру, підшкірну клітковину, м'язи і отаку білу смужечку. Це плевра. Який ти противний, Марс, аби ти тільки знав, хоч і симпатявий. В нормі, коли ми дихаємо, паріетальний та вісцеральний листки плеври труться між собою. І на УЗД оця біла смужечка, ми на ній помічаємо такий ніби мікрорух мурашечок, що бігають. Це явище називається слайдинг, і це ще одна ознака нормальної УЗД легень. Наступна ознака нормальної УЗД – це так називаємо А-лінії. Це артефакт реверберації, який пов'язаний з особливостями поводження ультразвуку. Справа у тому, що плевра – це щільна структура, яка частково відбиває ультразвук, а за нею знаходиться повітря, яке ультразвук повністю не пропускає. І в зв'язку з цим сигнал відбивається від плеври, повертається до датчика. І такі рухи призводять до того, що датчик малює далі уявні лінії в легенях, які мають назву А-лінії. Це щось типу як оці кола, як ви кинете камінчик у воду, які розходяться. Важливою ознакою, що ви побачили саме А-лінії, є те, що відстань від шкіри до плеври, від плеври до першої А-лінії, від першої А-лінії до другої А-лінії однакова. Це ознака того, що це дійсно А-лінії, і це ознака того, що в легенях є повітря. В ультразвуку є поняття М-режиму. Це рух структур у часі вздовж однієї лінії сканування. Так от, якщо увімкнути у здорової людини цей М-режим, ми побачимо отаку картину. Що вона вам нагадує? Якщо вона вам нагадує берег моря, то ви вже мислите як УЗД-діагност або вам уже треба у відпустку. Як би там не було, це ще одна ознака нормального УЗД легень. А тепер невелика відеодемонстрація, як відбувається сам процес УЗД легень. Ми щойно розібрали норму, а це вже привід взяти до рук ультразвукові датчики і набивати руку в діагностиці захворювань легень. А ще вліпити цьому відео вподобайку, що суттєво вплине на вихід нових відео.
Тепер щодо патології. В легенях зазвичай повітря, а це найгірше середовище для проведення ультразвуку. Однак ми можемо побачити в легенях рідину, там, де її не має бути, або повітря за межами легень, де його також не має бути. Зараз ось тут у вас на екрані перелік станів, які можна діагностувати за допомогою ультразвуку. Ми зупинимось на найбільш поширених. Розберемо, наприклад, пневмоторакс. Пневмоторакс – це повітря в плевральній порожнині. Шукаємо ми його у верхніх точках, знову ж таки, фізика. Під час пневмотораксу парієтальний та вісцеральний листки плеври не ковзають між собою, і тому на УЗД отого самого бігання мурашок або слайдингу ми не побачимо. Окрім відсутності слайдингу, ми також можемо перейти у М-режим і побачити отаку картину. Ми не бачимо берега моря, ми бачимо так називаємий симптом штрих-коду, і це додаткова ознака пневмоторакса. Ще однією цікавою ознакою пневмоторакса є знаходження так називаємої точки легені. Це умовна межа між здоровою легенею, де є всі ознаки, які ми перерахували, та слайдинг, та легенею, над якою пневмоторакс, де слайдинг відсутній. Якщо ви знайшли оце місце переходу, цю точку легені, це найбільш чутлива ознака того, що ви дійсно знайшли пневмоторакс. Тепер давайте поговоримо про таку річ, як інтерстиційний синдром. Інтерстиційний синдром – це явище, коли цей самий інтерстицій легень по якимось причинам стає заповнений рідиною, запальними змінами або фіброзом. Основні причини його можна поділити на три групи. Наприклад, кардіальні – це може бути застійна серцева недостатність або набряк легень. Друга – інфекційні, наприклад, вірусні пневмонії, у тому числі ковідна та грипозна, та початкові стадії бактеріальної пневмонії. І третя група – це запальні зміни, наприклад, при ревматологічних захворюваннях або фіброзі. Основною ознакою інтерстиційного синдрому на УЗД легень є поява так називаємих Б-ліній. Це вертикальні, ніби промені лінії на всю довжину екрана, які починаються з плеври, вони можуть зливатися і рухаються разом з диханням. В нормі ці лінії відсутні, єдине, що в нижніх відділах легень допускається одна-дві таких Б-лінії, але якщо ви бачите 3 і більше таких ліній, це 100% ознака патології інтерстиційного синдрому. Зараз важливий момент. Якщо оці лінії не починаються з плеври, не досягають дна екрану і не рухаються синхронно з диханням, це так називаємо псевдо-Б-лінії, вони пов'язані з м'якими структурами грудної клітки і не пов'язані з патологією легень. Чому з'являються справжні Б-лінії? Це пов'язано з тим, що в легенях з'являються структури, які починають проводити промені УЗД. І на самому зображенні ми бачимо оце все проміння, оці Б-лінії. Тобто ущільнення, запалення або фіброз проводять ультразвук, і це має назву інтерстиційний синдром. І чим більше цих явищ в легенях, тим вираженіші будуть ці Б-лінії.
Ще один важливий момент. Так як ультразвук уже проникає в легеню, ми не бачимо А-ліній. Коли ми бачимо справжні Б-лінії, ми робимо заключення інтерстиційний синдром. Тобто в легенях є щось типу фіброзу, запалення або рідини. Далі з іншими діагностичними ознаками та знахідками ми працюємо, робимо умовивід і тільки тоді ставимо діагноз. Ну і ще кілька слів про пневмонію. Тепер поговоримо про ту, яку традиційно в нас називають крупозною, тобто та, яка має внутрішньоальвеолярний випіт, тобто рідину всередині альвеол. І якщо цієї рідини буде багато і саме запалення буде недалеко від плеври, ми побачимо отаку картину. Цей симптом називається опечінкування легень, і це той самий випадок, коли ми бачимо сам орган легеню. Другою ознакою запалення легень буде повітряна бронхограма. Дивимось на оце зображення. На фоні опечінкованої легені ми бачимо гіперехогенні тіні, які під час дослідження будуть рухатися разом з диханням. Це повітря та слиз в бронхах. Це не лише ознака пневмонії з внутрішньоальвеолярною ексудацією, а й елемент диференційної діагностики з ателектазом, тому що при останньому цього не буде. Якщо ми будемо порівнювати ультразвукове дослідження легень та Х-промені, які в народі називаються рентген, то кожен з них буде мати свої переваги та недоліки. До прикладу, УЗД бачить краще інтерстиційне запалення, раніше знаходить рідину. Воно знаходить рідину, коли там всього 50 мл, у той час як рентген бачить 150-200 мл. Воно більш чутливіше до пневмоторакса, а також краще знаходить субплевральні пневмонії. Рентгенографія ж краще бачить глибинні ураження, пухлини, метастазування. Воно більш простіше у виконанні і показує нам легеню всю повністю. Однак УЗД дає результат тут і зараз. Воно показує роботу легені в динаміці. Під контролем УЗД можна проводити маніпуляції, а ще воно не дає такого опромінення. А завдячуючи таким датчикам, ви можете робити УЗД навіть вдома у пацієнта біля його ліжка, що ви не зробите з рентгеном. Тому УЗД легень – це дуже перспективний напрямок. Однак важливо розуміти, що і рентгенографія, вони ж експромені, і УЗД легень, і КТ легень – це додаткові методи обстеження. І не можна виключно по ним ставити діагноз, тому що жоден з них не дає 100% точності. І кожен діагноз це є результатом скарг пацієнта, опитування, аналізів та інших додаткових методів обстеження. Діагноз – це рішення комплексне. Ще можна розповідати про ателектази легень, рідину в плевральній порожнині, блу-протокол. А може, ви хочете, щоб ми ще більше заглибились у тему діагностики пневмоній на УЗД? Тому що, як каже Вадим Вус, УЗД легень – це не картинка, це кіно.
Тому напишіть про це в коментарях. А ще перегляд цього відео не зробить вас фахівцем з УЗД. Він не заміняє очного тренінгу і багатьох годин роботи з УЗД-датчиком. Мета його – вас зацікавити, показати перспективність цього напрямку. І якщо нам це вдалося, також напишіть про це в коментарях. А на цьому все. Всім більше доказової ультрасонографії. Па-па!
Заодно ми протестимо звук, Барсик. Ми не просто так тебе кабаном називаємо. Як істинний кабась, ти сядеш зараз отут. Сідай.
Каже, я умиваюся, не мішай мені, готуюсь до зйомок. Да.